Тож, місце для інтровертів саме топ. Міло, що тут таке багно. Тож, до пригод на крокуси. Так, румтурчик, садиба під Явором. Ну це так, не кохання з першого погляду, так сказати. Але
Сподобалось.
дуже нам все тут подобається. І такі хазяни привітні. Ось таке ліжечко. Ось така ванна кімната. Дивіться, тут є зеркало. Все досить чистесенько. Душова кабіна, тепла водичка, рушнички. Ось така ще тут
Вже дурдом.
полочка, да. <laughs> Після походу, ви ж розумієте. Вон телевізор. Вовки два. Наче ми <laughs> сьогодні. Так що ми, ми радимо.
Йдемо їсти.
Оп, під Явором. Зараз вам ще покажемо румтурчик на кухні. Оп. Раз, раз.
О, яка там собака.
Хто?
Собака, хто його?
Здорова?
Шпіц. Шпіц.
О, ось така, дивіться. Здорова кухонька. Мікроволновочка, холодильник здоровенний.
Все є, посуд є.
Такі якісь масштаби. <laughs> Біг масштаб.
Посуд є. Ну, це ж не лічно наше ж.
Да, дивіться, який стіл тут метрів три. Такі лави. Тут можна свадьбу гуляти. Ну і кухня така все. Таке велике, потолки такі трьохметрові. І, звичайно, вид тут на другий етажик. І вид на гори. Звичайно, топ.
Настоящих туристів ось. Дивіться, у нас пачка сухарів, щоб ми там ніде завтра на Костричу з голоду не померли. Та сьогодні у нас вечеря в магазині Заво... Завоєла. Завоєлля, Завоєла, Завоєлі. Як воно правильно називається?
Вони завоєла, кажуть, да?
Завоєла. Такий у нас ось гороховий супець від А Т Б «Своя лінія». Там мівінка. Ну, тут гречаний у нас цей, легенька така вечеря і апельсинчик, вітамінчики перед цим.
Потім чайок.
Перед вечерею чайочок і все, лягаємо спати, а завтра, як все буде нормально, Завоєл опять зайдемо і купимо собі щось м'ясного. Так, зробимо безкоштовну рекламу садибі «Під Явором». Отаке на місце, все чистенько, гарненько. Ну, звичайно, не знаю, передає вам там Говерла десь там. Тут є чан, тут є ось така альтаночка, там є гойдалочка. Ось такий триповерховий будиночок. Ми були на першому. Ціни нормальні. Душ, тепла водичка, велика кухня. Під Явором. Завоєлля. Так, друзі, сьогодні маршрут на Кострич, але не з Кривопільського перевалу, як зазвичай всі ходять, а ми йдемо із Завоєлля. Так, і що зразу хочеться сказати, якщо ви забиваєте навігатор, він вас веде від К П П з-поміж туалетів і виводить на таку красиву річечку, на якій немає моста, який вказаний на карті, на маршруті. Тож ми, є два варіанти: або повернутися назад, і далі там є, нам сказали, є міст, або вдоль річечки, так як ми будемо йти, спробуємо так знайти той міст, щоб перейти через цю річку. Тож, до пригод на крокуси, щоб порівняти їх із крокусами під Кукулом, де ж найкращі. Так, друзі, ну що, поганяли ми трохи кліщів під К П П Завоєлля.
Да, це точно.
Вернулися ми <laughs> на дорогу. Зато лайфхак, як не платить <laughs> на К П П, тим жлобам можна обійти К П П біля туалетів. Там річечка, моста немає, прямуємо в пошуках моста. Мосту, щоб перейти на ту сторону. Друзі, дійшли ми нарешті до цього моста, який веде через річку Прут, здається. Нам потрібно на ту сторону. І вздовж потічка Озірний, як ми не хотіли <laughs> по тому маршруту, що нам запропонували, хотіли скоротити свій шлях, але ж все ж таки ця дорога буде місити грязючку.
І ось цей міст.
Ну, аж страшно.
Ага. Так, ну що, пригоди розпочинаються. Ось така альтаночка буде біля цього моста. Говерлянське. Якесь, напевно, лісничество. І ось така весела дорога розбита лісовозами. Головне, щоб вони нам не траплялися на нашому шляху.
Ну да, ще сьогодні понеділок.
Так, ось така дорога. <laughs> Але не лякайтеся, іти поки можна. І ми геть досить чистенькі, тому що поруч є стежка, якою ще можна якось обходити. Що буде далі, ми ще не знаємо, але поки обходити можна. Сліди не знаємо, і в одну, і в іншу сторону є. Так що прямуємо далі. Так, тепер зрозуміло, що тут таке багно. Звозять сюди ліс, стягують, напевне, а потім вже його звідси вивозять. Поруч з нами потічок Озірний, який вже впадає в річку Прут. Е, там біля тих дубів, ой, <laughs> біля того лісу, лісопиломатеріалів, е, вони зійшлись, розійшлись. І зараз ми йдемо вздовж цього потічка. Досить тут мальовничо, не так і грязько. Ну, поки нам все подобається.
Так, напевне, такі <clears throat> робили споруди, щоб не осипалася земля на дорогу. Так, а далі попереду нас чекає <laughs> перехід через цей потічок, але мосту вже немає. Зараз будуть пригоди пригодницькі. А, там є камінчики, воно великі. Вгору.
Ховаєшся.
Так, знову перепона, цей потічок. Не досить такий він широкий.
Якби ти забрав телефон, щоб я з ним не нирнула.
Ну а там куди? На воду, ти на воду не станеш.
Ото може вилишився, да?
Ага, та ти що?
То його треба якось поправити, треба паличку.
Ні. Та ні, кись. Надо.
Як?
Давай. Руку давай, сюди, ось сюди стрибнеш.
Мені цей дрючок не допомагає.
Та помагав. А так іди, давай руку.
Так, друзі, єдиний вказівник на цьому маршруті на Костричу. Це ось на такому бікборді від лісничества. І тут уже на цій розвилочці ви йдете ліворуч. Вон Кострича, вон ви туди. Так, друзі, ми трохи накинули круг по дорозі лісовозів. Трошки ми завтикали, не своєчасно витягли навігатор і пройшли ми ту дорогу, щоб нас вивело так цим ліском. Навпростець десь кілометра півтора ми накинули. Так, орієнтир, де сходяться ці дві дороги, буде оця колиба, така нежила. Тут буде струмочок на сходженні цих двох маршрутів. І вже тут крокуси в переміжку з оцими лопухами. Поки один нуль в пользу Кукола. Кострич поки такого фіолетового забарвлення полонин масового ми не бачимо. Можливо, там десь буде вгорі. Ми піднімаємося вверх. Ну і, звичайно, Чорногора як на долоні. Друзі, завершуємо свою подорож на сьогодні з полонини Веснарка, де на найбільше цих дивовижних квітів крокусів, але найменше людей в порівнянні з Куколом. Тож місце для інтровертів саме топ. Завершуємо нашу мандрівку, прямуємо далі по червоному маршруту на Кривопільський перевал. Будемо варити щось собі смачненьке і далі вибирати інший маршрут і подорожувати. А ви також поставте палець вгору, подорожуйте самі або подорожуйте, якщо не маєте можливості, разом з нами, разом з Банзайтур, щоб милуватись ось такою красою. До нових зустрічей!
Так, друзі, рухаємося до Кривопільського перевалу червоним маршрутом. Такий казковий ліс, казковий обрив. Така магія магічна. Так, позаду нас залишився хребет Кострич. Уже он впереді височіє вишка, то гора Маковиця. А ми прямуємо до Кривопільського перевалу, де буде на сьогодні наш фініш. А на хребті Кострич сніг лежить з цієї сторони. Так, друзі, ось і фініш. Ми на Кривопільському перевалі. І хочемо ще зробити такий висновок, що даже наша сохне, що за період е, сім місяців, який ми були тут, так сказати, відсутні, е, Карпати і будівництво е, досить все так строїться стрімкими темпами.
Сім місяців.
Навіть ось можна побачити, були старі альтаночки, ви подивіться, вже який стоїть комплекс. Там з полонини і з гори Маковиця. Ми також побачили, що на другій стороні все стрімко розвивається, тож <laughs> загадувати, що буде з Карпатами через пару років.